Понад сто рішень за одне засідання. У Хмельницькому відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Члени виконкому погодили фінансування ключових програм громади. Пріоритетними напрямками залишиться допомога війську та розвиток медицини.
Ми передали знову ж таки низку обладнання для сил оборони. Сьогодні це і генератори, і спецобладнання, і батареї, і дрони на понад чотири мільйони гривень. Сьогодні традиційно ми виділили одноразову матеріальну допомогу. Зазвичай на початку року заяв на матеріалку найбільше, тому сьогодні на виконкомі ми розглянули фактично тисячу сто сімдесят три таких матеріальних допомог на загальну суму понад тринадцять мільйонів гривень. Хто отримує матеріальну допомогу? Зазвичай, власне, сьогодні це вісімдесят родин, вісімдесят членів родин наших загиблих на понад один мільйон шістсот тисяч гривень, одинадцять родин полонених безвісти зниклих наших воїнів на понад триста тисяч гривень, двісті шістдесят сім наших військових або ветеранів, які потребують реабілітації і лікування, на три мільйони сімсот тисяч гривень, ну а також сімсот двадцять три діючих військових або ветерана на загальну суму понад сім мільйонів сто тисяч гривень.